Рома, привітайся, будь ласка.
Ди, ти.
Дай, да, привітайся, дам. Привітайся, дам.
Мені не сподобалася ця ситуація. Я завжди за те, щоб мама була на боці своєї дитини. Привітайся за нього. Вся проблема, все вичерпана. Рома, що це у тебе таке в ручках?
Викрутка.
Це справжня відкрутка?
Так.
А не боїшся, що раниться?
Не боюся, і він, до речі, досить змалечку в мене грається викруткою. Це прям його така любов. Може, із-за того, що він бачив, що Деня завжди щось ремонтує. У нього інструментів його достатньо, в принципі, але ж тато не цікавіше.
Коли з викруткою зустрічає дитина, 5 балів зняли. <laughs> Викрутка – це вже капець. А він тільки викрутку бере, чи може якісь гвоздики, щось таке?
Да, шурупчиками, звісно, він вміє шурупчики в свій столик закручувати.
Бере, теж грається.
Шуруп взагалі, ну це маленька дитина, тим більше в неї там ще є Аня, яка взагалі може це проглотити. Це не дитячі ігри.
Рома, не лазь там, іди до нас. Рома, ти мене реально зараз дуже конкретно, коротше, нервуєш і підставляєш, я тобі хочу сказати. Ти зараз підеш до тата.
Ай.
Ось так. Ти сядеш, будь ласка, біля мене, посидь спокійно, добре?
Ні.
Ну, то в смислі ні. Пожаліти?
Да.
Сядь біля мене, посидь. Ти робиш на зло? Да?
Я просто бачила її вираз обличчя. В неї на секунду було таке, якби там не було нас, мені здається, вона б його хорошо стукнула.
Ну, <laughs> ти ж на руках, чого ти ниєш? Що? Де ти вдарився? Покажи.
Ось тут.
Давай цьому.
Паті два.
Два пальці вдарив.
Угу.
І голову?
Ні.
Голову ні.
Ні.
Мені брову чуть не розсік. Мамо, можеш поцьомити?
Да.
В брову. Дякую, все вже не болить. Молодець.
Боже, як вона ці торти пече, діти ж постійно потребують її уваги.
З дівчатами говорити будеш?
Ні.
Чому?
Я не хочу.
Чому?
Я не хочу.
Ну, ясно. Ну, вибачте, дівчата.
Все нормально.
Вона засоромилася перед нами за своїх дітей. Ромчика, можна тобі подарувати подарунок?
Ні, ну то встань, підійди і візьми, що це таке. Рома, ну не бійся, будь ласка.
Іди, іди сюди, це для тебе, бери.
Господи боже мій.
Тримай, це для тебе.
Що треба сказати?
Що це? Ей.
Що треба сказати, коли тобі дали подарунок?
Що це?
Коротше, ясно все з вами.
Мам, відкрий.
Не відкрито, дякую, не сказав тіті Ліні.
Дякую.
Будь ласка, сонечко. Аня, дивись, у мене для тебе теж є подарунок.
Диви, яка класна. А що треба сказати, доць?
Дякую.
Дякую.
Я так помітила, ти зараз дуже переймаєшся тим, що там Ромчик не сказав дякую, чи те, що він не привітався.
Мене нервує, що він це виділиться.
Він просто не розуміє, що відбувається.
Я йому пояснювала.
Йому 3 роки.
Він все шарить.
Вона очікувала, що діти будуть вести себе так, як вона хоче, а діти вели себе як діти. Я бачу, що тебе це дуже дратує.
Розривать.
Дратує, да.
Чому? Це ж дитина.
Ну, того, що я для них маю бути авторитетом. І якщо я буду вестися на поводу в їхніх отаких вовикабелік, розумієш, ну тут вони мені на голову вилізуть і звісять ножки і будуть робити все, що вони хочуть. Ну мені такого не потрібно.
Ну, це ж діти.
Ну тут все одно має бути хоч трохи послушання, а не оце скакати як.
Росте в тебе хто? Людина впевнена в собі, чи це якийсь пес, чи це робот? Якось дивні її ці побажання.
Якщо в мене не буде дисципліни, це буде повний хаос вдома.